Є люди, які у житті нарікають, в серцях вони радості й щастя не мають, у душах людей цих лиш смуток й печаль, не мають спокою і миру, на жаль. Насправді ці люди є дуже нещасні, бо радість у їхніх серцях вже погасла, і навіть маленький той промінь надії давно вже не світить і більше не гріє. На долю вони нарікають так часто, для них все погане, не бачать прекрасне, знаходять лиш тільки недоліки в людях. В житті виступають вони в ролі суддів. В розмові із ними під час спілкування виходять одні лиш слова нарікання. І взимку, і влітку, і кожної днини для цих невдоволень знаходять причини. І вранці, і ввечері, вдень при нагоді для цих нарікань є причина в погоді. То спека, то холод завжди дошкуляють, в серцях вони спокою й миру не мають. Цей гріх в їх серцях є неначе пухлина, і що найстрашніше, не бачать провини. Одні нарікання від них тільки чути, не можуть вони Богу вдячними бути. І люди такі, живучи в цьому світі, насуплені ходять, не можуть радіти. Проблем у житті вони інших не бачать, на долю свою лиш жаліються й плачуть. Я також людина й судити не можу, тож хай нам усім Бог в житті допоможе, щоб в наших серцях не було нарікання, щоб ми йшли за Богом вперед без вагання.